Die Küche, кухня. Der Küchentisch, кухонний стіл. Der Stuhl, стілець. Der Schrank, шафа. Der Kühlschrank, холодильник. Der Herd, плита. Der Backofen, духовка. Die Dunstabzugshaube, витяжка. Die Kaffeemaschine, кавоварка. Die Arbeitsplatte, Робоча поверхня. Ді мікровелле. Мікрохвильова піч. Die Küchenutensilien – кухонне приладдя. Der Teller – Тарілка. Das глас склянка. Die Schüssel – Миска. Die Gabel – виделка. Дас Messer – Ніж. Der Löffel – Ложка. Дас Schneidebrett – Дошка для нарізання. Дер топф. Кастрюля. Давайте повторимо слова. Дер Кюхентіш кухонний стіл. ДЕР ШТУЛ – Стілець. Дер шранк. Шафа. Дер кюлшранг. Холодильник. Дер герд. Плита. Дер баккофен. Духовка. Ді ДУНСТ ХАУБЕ – Дунстабцуксхаубежка. Ді кафемашине. Кавоварка. ДІ Дірцплате. Робоча поверхня. ДІ МІКРОВЕЛЛЕ Мікрохвильова піч. ДІ Діхнутензилін. Кухонне приладдя. Дертел. ТАРІЛКА Дас глас склянка. ДІ шюссель. Миска. Ді габель. Виделка. Дас месер. Ніж. ДЕР ЛЮФЕЛЬ ложка. Das Schneidebrett – дошка для нарізання. Der Topf – кастрюля. Більше німецьких слів у мене на каналі. Підписуйся.